ФСБшники, вони жадібні, вони теж хочуть на цьому заробити. Вони пишуть в бюджетах класика, кавказька полонянка, шашлик, три порції, да? Выбросила в пропасть. От вони пишуть, що на цього агента пішло 10 тисяч доларів. Хоча по факту цьому агенту пообіцяли значок, медальку та паспорт Російської Федерації, решту поділили між собою. Тобто, скільки по факту їм виділяється, ніхто не знає. Але на 2026 рік всім силовикам Російської Федерації, всім по колу, крім військових, ФСБшники, росгвардійці, да, ну це ж всі віртухаї, розвідники, військові розвідники, податківці, прокурори, на всіх по колу заплановано виділити приблизно 35-36 мільярдів євро. Це тільки на силовиків. Все решта на армію.
Це не лише заробітні плати, але й бюджет на вербовку, до прикладу.
Ну, це все.
Так.
Ну, це все. Ну, тут уже важко сказати, бо це все утаємничено.